Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, пощасливилось зранку побувати на рибалці. Да, літня пора, чудова погода, тепло. От. Зранку, з 7 ранку, приїхав на ставок порибачити. Ну, традиційно на одну махову удочку, поплавок, наживка, манка. Коротше, море задоволення. Послухав квакання жаб. От, да, лебеді припливали, перловочку їх кормив. Ну і карасики клювали. А зранку нормально клювали, да. Ну, потом попозже начала синявка или синька, амурский чубачок <laughs> збивати сильно приманку, завівся на цьому ставку цей чупачок. От, і зранку ще клював карась, а потім почав збивати сильно приманку, ну, десь до 9 годин посидів, да, і вернувся домой попити кави. Ну, задоволення колосальне, тому що поспілкувався з природою, і лебеді, от, і звук, музика природи, да. На зворотньому шляху зустрів зграю журавлів, да, чорногузи. Коротше, степ, море задоволення. Літо — сама прекрасна пора. Ну, звісно, от почала свирепствовать на цьому пруду синявка, поэтому пора вже вибиратися на Днестр. Вже тут домашні справи потрохи завершуються. Буду хоча б раз в неділю виїжджати на Днестр. От. Ну, а так, от, улов, ну, не пів, десь 10-12 карасиків. Є більші, менші. Зараз почистю, буде юшка, сковорідка пожаримо. Ну, на сім'ю із двох чоловік чудова свіженька рибка. Так що, друзі, отака історія із рибалки, такі підсумки. Виїжджайте на природу, рибачте з задоволенням. А на цьому закінчу своє включення. До нових зустрічей і на все добре.